Привіт всім! Я вітаю вас в новому відео від HAMMER. І зараз ми знаходимося в лабораторії, і у нас чергове тестування нашого продукту. Сьогодні у нас на тестуванні універсальна чистильна паста від компанії Selsil. І сьогодні ми будемо порівнювати цю пасту з іншими універсальними засобами, які є на ринку України по своїм властивостям з цими чотирма конкурентами. У нас є забруднена поверхня, це деко для випічки. Ось можете бачити, тут є бруд, жирні плями. Піддон для кухонної сушарки є плями від вапняного наліту, жирні плями і також залишки їжі від посуду. Пательня, на якій є нагар, який утворився через часте використання і високі температури. Зараз ми розділяємо кожну брудну поверхню малярною стрічкою на рівні ділянки для наглядності, щоб все було видно на відео. Після розмітки ми отримали 6 ділянок, 5 із них ми будемо оброблювати нашими пастами. І шосту ділянку ми залишаємо без чищення, для того, щоб її можна було порівняти з тими ділянками, які були очищені нашими зразками. Отже, які матеріали допоміжні ми будемо використовувати для тестування? Це звичайні ганчірки для прибирання, поролонові губки для мийки. І також нам знадобиться звичайна водопровідна вода і гумові рукавички для захисту рук. Ну що ж, можемо починати тестування. Для кожного зразка ми використовуємо однакову кількість часу для очищення, для того, щоб результати були більш об'єктивними. Середній результат ми маємо у номера 1 і 3, найкращий результат у другого номера та у Selsil, повністю очищена поверхня. І найгірший результат маємо у номера 4. Ви можете бачити, що жиру дуже багато залишилось. Отже, це в нас алюмінієва поверхня, тому рекомендуємо не робити надмірних зусиль при очищенні, щоб не зробити подряпини на поверхні. Для чистоти експерименту ми використовували звичайні губки, але для такої поверхні рекомендується використовувати м'які щітки. Перший зразок залишив подряпини на поверхні з алюмінію. Другий зразок недостатньо добре очистив від вапняного нальоту. Третій і четвертий зразки однаково погано вичистили як і вапняний наліт, так і жирові відкладення. А Selsil досить непогано справилась з цією задачею. Так, є подряпини, але вони не такі великі, як після першого зразку. Є також залишки вапняного нальоту і трошки жиру, але це набагато краще, ніж у третього і четвертого зразка.
Паста Selsil найкраще впоралася з поставленою задачею, не дивлячись на те, що поверхня цієї ділянки мала найбільшу товщину нагару. Отже, ми провели тестування наших універсальних паст і хочемо поділитися з вами деякими висновками по цим зразкам. Про першу пасту можемо сказати, що вона має досить приємний лимонний такий цитрусовий аромат при застосуванні. При очищенні треба постійно додавати ще більше і більше на губку, тому що вона поглинається губкою досить, досить швидко. Має такий середній результат по очищенні поверхонь металевих від нагару і має багато абразивних часток, тому може досить легко пошкодити алюмінієву поверхню. Другий зразок пасти – це у нас такий мус професійний. Він має невелику витрату, тобто не треба його постійно додавати на губку, він добре розтирається на поверхні, досить швидко діє, швидко очищує, досить мало абразивних часток. Третя паста у нас має такий специфічний аромат при застосуванні. Цей аромат дуже швидко відчувається, коли наносиш його на губку. Ну, ця паста такий середній результат має при очищенні нагару з металевої поверхні. І досить середня витрата в неї, тобто теж треба додавати її на губку постійно, коли треш металевої поверхні. Четвертий зразок у нас має таку досить цікаву, неприємну консистенцію, таку вона наче як схожа на желе. І одразу видно, що вона має досить мало абразивних часток, але через це вона досить погано очищує нагар з металевих поверхонь. Досить специфічний запах в неї, дуже слабо відчувається і досить поганий ефект при очищенні металевих поверхонь. Паста Selsil серед усіх протестованих універсальних паст показала найкращу дію. Вона дуже швидко видаляє різноманітні забруднення з поверхонь металевих, вона має невелику витрату і дуже приємний цитрусовий аромат. І дуже приємну консистенцію, тобто її дуже легко наносити на губку і очищати різні поверхні. Отже, по ефективності цих засобів ми розібралися. А що на рахунок ціни? Перший зразок ми купили за 185 гривень, другий зразок за 255 гривень, паста Selsil коштує 116 гривень, паста під номером 3 коштує 425 гривень і четвертий зразок ми купили за 135 гривень. Але всі ці пасти, вони мають різну масу. Ми зведемо всі ціни до 300 грамів. Отже, на першому місці по найвищій ціні є другий варіант з ціною 255 гривень за 300 грамів. На другому місці у нас ось цей варіант пасти номер 1 з ціною 158 гривень за 300 грамів.
На третьому місці у нас паста під номером 3 з ціною 150 гривень за 300 грамів. На четвертому місці у нас ось ця паста під номером 4 з ціною 81 гривня за 300 грамів. І найменшу ціну за 300 грамів має паста Selsil всього-навсього 70 гривень за 300 грамів. Отже, серед усіх паст найкращим показником по порівнянні якість і ціна це паста Selsil.